Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Генсіровський Микола Васильович, солдат, військовослужбовець десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Колодіїв, що на Івано-Франківщині. Микола був наймолодшою дитиною у багатодітній сім'ї. Його виховували у позитивній атмосфері, де він зростав наполегливим і справедливим. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він пішов до першого класу Колодіївської початкової школи. З п'ятого по дев'ятий навчався у Дорогівській школі, а в старших класах – у Сівецькій школі. Микола став опорою і підтримкою для матері, яка рано втратила чоловіка. Він виріс дбайливим і працьовитим, дуже любив тварин. Завжди хотів бути самостійним, тому рано почав їздити на сезонні роботи по Україні, а пізніше і за кордон. В дві тисячі шостому році Микола вступив до Галицької академії короля Данила, де здобув професію фінансиста. В дві тисячі дев'ятому році Микола познайомився з дівчиною Марією, яка згодом стала його люблячою дружиною. У щасливому шлюбі народилося двоє дітей. В дві тисячі одинадцятому році донечка Веронічка, а в дві тисячі тринадцятому – синочок Павлик. Діти були татовою радістю, гордістю і безмежною любов'ю. Він пишався ними і бажав їм щасливого життя. Микола завжди був сміливим та чесним, боровся за справедливість. Масштабна війна застала його на роботі в Чехії. У перші дні він купив усе необхідне і повернувся додому, щоб приєднатися добровольцем до десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Мати з болем у серці відпускала сина на війну, а він сказав: «Якщо діти мене питатимуть, де я був під час війни, то що я їм відповім?» Знаходячись на передовій, Микола телефонував і говорив: «Я не вірив, що пекло існує, але зараз знаходжуся в самому пеклі». Він був щирим патріотом з великим серцем справжнього українця. Його боротьба тривала недовго. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу у районі населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області Микола загинув. В день його загибелі мамі приснився сон. Вона бачила вузьку вуличку, сильний туман і постать Миколи, яка віддаляється вуличкою в синіх джинсах і сірій кофті. Мама прокинулась. А коли знов задрімала, то відчула, що їй щось сильно стиснуло підборіддя. Вона від страху прокинулась, а через декілька годин отримала страшну звістку. Рідні зрозуміли, що у вісні Микола приходив попрощатися. Це було дуже схоже на жест, який він робив при житті. Брав маму двома пальцями за підборіддя і цілував зі словами: «Ти знаєш, що я тебе Люблю». Поховали героя двадцять четвертого вересня в селі Колодіїв, де він провів своє дитинство. Посмертно Миколу нагородили орденом за мужність третього ступеня, відзнакою за бойову звитягу, медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. Побратим Михайло розповів: ми служили разом недовго, три місяці, але за ці три місяці він мені став як брат. Микола був стрільцем від Бога, він попадав усі свої мішені. Нас потім всіх цьому навчили, але він був непідготовлений і з першого разу попадав. Він був талановитим, обдарованим. Микола мужньо бився до останнього подиху і залишив по собі світлу пам'ять. Герої не вмирають. Герої поміж нас.
Гарно тако, Веронічка, гарно так голову догори і тягнути треба тако. Разом. <laughs>